Чи введуть в Україні повну заборону Української православної церкви Московського патріархату? Так ні, там такі люди стоять. Там такі, там так у нас дуже багато рейндж роверів уменшиться, якщо заборонять. розумієте? Там такі якісь гроші я поки не бачу. Я не бачу заборони. Там так вони перекрутять, може, її переназвуть якась там, значить, не Московського патріархату, да? а як то по-другому так якісь. Ну, е, попитаються ні, на, на це саме. І я хочу сказати, що дуже багато людей буде виступати в защиту. Притом ці люди будуть знаходитися десь в Верховній Раді, там ще щось, вони будуть тупо защищати або організовувати мітинги. Знаєте, як то кажуть, Віряні будуть йти кресним ходом. За царя батюшку. Ні, не відмінять нема. Чи залишиться Володимир Зеленський президентом до кінця війни? Є вже тайні розговори, які вже ходять ці розговори по поводу того, щоб йому якийсь документ, да? тобто як ото імпічмент, да? або ще щось таке об'явити. Mm. І ще що і буде очень много проти нього якоїсь маніпуляційної брехні. Вона і так проти нього дуже йде. Це ж оттуда понеслись розговори. Якби не Зеленський, не було війни, тобто Путін. Це взагалі красавчик. І росіяни молодці. Взагалі деле, виноват Зеленський, теж не знаю. Да? О, то есть, получается, вот так я утрирую, і е оця брехня ведеться якимись людьми за великі гроші. О, для того, щоб дискредитувати Зеленського. в, в это Но ухода до кінця війни я не бачу. Хоча ситуація така, що буде, будуть якісь такі, не дуже... Я не бачу уходу. Був, був момент, у мене карти падали, що було таке, що може случитися або так, або ну, нап, ну, то, що на нього напад, то були ці напади. Я колись казала ще в самому началі. У мене випадало колись на Зіренська башня, я щось думала, що його вб'ють. Це перед виборами. Я казала, що та він не буде бо тому що він хоч і виграє, але його вб'ють. А тут не вб'ють, тут війна вказується. Ну, я просто сама не могла ну, повірити, то, що буде війна, як то кажуть, як кажеш і не віриш. І була така ситуація, що він мав уходити. В нього прям було прям плоть, що Була така ситуація по картам, що йому можуть об'явити імпічмент. І якась група людей буде за нього правити. Як ото у нас було, як Янукович ушов, а ще Порошенка не прийшов, і ото було те саме. От така була. На січас карти випали много обману, много какого-то самого, но ухода його не бачу. Возможно, він согласиться сідати за стол переговорів. Там було таке, що йому обмай... якщо він не захоче сісти за стол переговорів, то йому об'являть імпічмент. І діло в тому, що на сьогоднішній день йому так це і говорили. Бо я бачу, що він всього, соглашається. Тут же ж у нас карти міняються, тоді, хтось -то по-другому міняє якусь... Ну, от от є вот така дорога. Якщо хтось зварачується, це вже міняється. Так от і тут, поки він упирався, не хотів ніяких переговорів, от карти падали, що його просто уйдуть. А зараз я бачу, що, ось пожалуйста, він вже как бы готов. Склоняється к некоторим переговорам яким буде стан економіки в серпні? Так економіка України в серпні. Так, я думаю, що я думаю, що буде, е, нарешті перестануть кошмарити якісь производства в плані от цих ТЦК. Чому? Потому що починає останавливатися велике. Да, починається ну, треш. Сперва вони будуть кошмарити, а після цього піднімуть питання, що треба обмежити, тому що ну, не можуть, наприклад, металургами жінки працювати. Вони і так жінки, вже йдуть туди, вже... Це раз три, та це разом, та й жінки не сильно готові це робити. От. Это, во во -вторых, во -вторых, ожидають якісь нові фінансові вливання. От, Я думаю, що це, скоріше, можуть бути налоги, от, ліба якісь штрафи, які якоби економіку підтримують. Вони то і ждуть, але тим не менее, нічого. І ще що, по економіці, десь немає води. Я не розумію, що це з водою відбувається. Я ладно, я розумію, ми кривий ріг. Ну тут таке впечатлення, що якась велика частина України страждає, От отсутствия хорошей качественной питьевой води. Тут, тут постоянно тема води вилазить. Вот. Так, далі. Я не бачу, звісно, економіка. Так, шатка валка, ми якось держимося по большому счету. единственное, що є, що будуть ще питання підніматися. У мене таке пішлення, що ведуть налог на малодітність або щось таке що на з дітьми що це відношення з дітьми, при тому дуже неожиданно, яка то така бред буде говоритися, або піднімати питання от, по, цьому поводу. І далі будуть предлагати ось, жінкам, спеціалістам працювати, ну, співпрацювати з армією, ну, то есть, как, ну, тут про защиту, тобто, есть, яким-либо образом, може бути це психологи, може бути там психологи, економісти, там ще щось, ну, то есть, великий, великий шмат э, роботи іменно в от, по контракту в армії буде велике предложення, і багато людей, в принципі, загласиться піде, тому що там будуть непогані условия. Це будуть не бойові одиниці. От, це якраз люди, які ну, нужні. Може би, це якісь там, і санітарки. Ну що то в такому плані про економіку. Речі, простими словами, поки що, що Юль, що, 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 ну, що липень, що, що, що серпень, не сильно би, друг от друга відлічаються в цьому. плані. Чи можливе закінчення війни після виборів у США? Почнемо з того, Коли вибори в США? тому що я не викликну, вони осінь. Так, да, очень даже, очень даже, очень даже все на це, похоже, потому что именно осенью вже начинаються переговорні процес, і починається процес закінчення війни. Слово закінчення, отак в одну минуту встань, що вот и все, я не бачу, вот, потому что в 2025 году ще які будуть територіальні, от эти, е, ті і поки наші договардя, воїни держать у цей рубеж о так вот скажем вот, потому что это самое но тем не менее так після выборів США США війна в Украине что? Что після виборів США? Ось, о, все, якісь нам будуть. Да, начнется начнеться якісь реально разговоры, разговоры и карта наших побед, я бы так сказала. Так, да, так, да, так воно йде. Це вже починається цей процес окінчання війни. Прямо на новий рік, що ми побігу будемо святкувати. Я не можу сказати, але ми вже всі будемо. Понимаєш, не буде так, як от... Це вона почалася отак. Фух. А закінчиться вона ось так не фух. А в якийсь момент ми почнемо розуміти, що нас менше обстрілюють, в якийсь момент там вже ведуться переговори. Тут вже починають полонених вивчати. Тобто, ось так, як то воно буде потихонечку. Які політичні зміни плануються в серпні? А що у нас може помінятися в політиці? Риторичний вопрос? Політика в серпні в Україні? Ні, коррупціоні скандали усьо. Пожалуйста, вилізе брехня При производстві чогось, туди політики будуть іметь отношення і хороші гроші. наприклад, ті, хто кажуть, осваивают денежки. Дальше. Кулуарні розмови, ось, все, щось там з своей безугло, чи з ким, я не знаю, все, якась баба, все, не закончила своє діло і ще отравляє какими-то, э, ну, так сказать, этими отравляє жизнь политикам. Ні, тут даже яких то громких О, хотіла сказать, громких скандалив, но тут башня випала. Ні-ні, який скандал буде. Такий прямо от про гроші, скандал, дуже серйозний, Когось прямо під варту прямо прям присутня кого-то нормально. Так, що тут ще у нас? О, Значить, якась жінка обмане імператора, от, і е, притом короче, якусь брехню, таку навале. Ну, Імператор це може бути не обов'язково наш президент, імператор це може бути будь-яка глава, там, любой політичної партії. От, і таким чином, я би так сказала, вона е, ну, закінчує кар'єру цього товариша. Подивимося. якийсь кариший грандіозніший скандал має бути в серпні. У нас щось вилізе. Щось вилізе. Ну, казала, казала ж Фаріон, тоді хтось мені написав, що Фаріон розказувала про Садового, що він якісь там страшні речі робить, на самом деле на він не патріот, а ще та криса, і ще й таке враження, що ще й має тянеться ниточка к Росії. Вот. Поэтому, ну Всі, хто більше всіх оце кричить, то воно на самом деле дуже часто виходить. Вот так вот. Чи дійсно протягом найближчої зими в Україні працюватимуть всі дев'ять атомних блоків, як пообіцяв очільник Міненерго? Наскільки це правда? Наскільки це будуть вони всі працювати? Ні, в мене випала карта башня, яка говорить про тому, що нет. Либо буде якась трагедія на воді, яка не буде давати нам, але у нас будуть перебої зі світлом зимку. У нас будуть те, що обіцяв. Тут таке впечатлення, що значить не тільки атомні ну, нам це саме. Але тут буде у нас проблема, тому достатньо серйозна проблема. От, І ми будемо дивитися на допомогу з Запада, в будь-якому випадку. Що або ми будемо щось закупати, або ми будемо щось це, от, в такому плані. Але у нас проблеми будуть. Я не скажу, що ми будемо без проблем. Що змінить Китай свою позицію щодо війни в Україні після візиту Кулеби? А що він змінить не змінить? Я дивилася, значить, Китай готов з нами співпрацювати, Ми їм подобаємося, у них є фінансові питання, Ну він співпрацює з Росією, він на два фронта. Єдине, що. Там буде якась ситуація, що вони Росії трошки перестануть щось давати, а з нами вони будуть сотрудничати. Там я не знаю, змінилася чи змінилася. ж не знаю, що до цього, як вони там до нас вели себе. Ну, їм інтересен наш ринок в чому-то. Якою буде ситуація на фронті в серпні? Успіхи України на фронті в серпні. Нема теряем, Ми теряем людей, і кроме потери людей, у нас є патері якогось, ми можемо потіряти е, якийсь городок, невеликий населений пункт. Так, після патері нам не дають, нам обіцяли транспорт якийсь, транспорт нам не дадуть в серпні. То есть, Обіцянка є. Усього. Америка, чи хто тут, не знаю, за границею. Нам обіцяють, але не дають. Скоріше всього, це самоліти, які вони Дуже сильно там нам пообіцяли. От. Далі. Далі, далі, далі. Ситуація повторення говорить про те, що е, десь знову наші хлопці будуть в кольце. От. і, І. і Попадають десь в плен. Тому пока в серпні я не бачу якихось великих, великих і чудесних. А, і ще що запускається все нове якесь производство. Скоріше всего, похоже на А Або тут два варіанти. Перше производство, вторгне, горить якийсь завод, який, ну, вик... ну, який діла зброю. Тут два варіанти, може бути. Ну, або не зброя, або просто якийсь важне для нас виробництво. Например, я не знаю, на території фронту є якийсь важливий для нас завод, і він горить, наприклад. Поки я не бачу великого праздника, щоб там всі зірвались і побігли.